Органами Головного управління Пенсійного фонду в області проведено перерахунок субсидій на неопалювальний період, а саме ми перерахували 42 тисячі 973 житлових субсидій на неопалювальний період. За результатами цього перерахунку субсидію надано 35 тисячам 329 одержувачам. При цьому, відповідно до норм пункту 8 постанови Кабінету міністрів 848, якою регулюється питання призначення субсидій, не надано житлову субсидію 4518 домогосподарствам, до яких включаються домогосподарства, у яких зареєстровані особи та фактично не проживають, або це можуть бути внутрішньо переміщені особи, або особи проживають на умовах оренди. В таких випадках ми на нашому попередньому брифінгу розказували, що такі особи, тобто 4,5 тисячі домогосподарств, повинні до нас прийти і по-новому подати заяву і декларацію для того, щоб ми призначили субсидію на неопалювальний період. Крім того, відпрацьовано ще 2,3 тисячі домогосподарств, за результатами яких окремо прийнято рішення про відмову в субсидії 1076 домогосподарствам, оскільки за даними обміну між Державною фіскальною службою в осіб, членів осіб, які проживають в домогосподарствах, відсутні доходи або відсутня сплата єдиного соціального внеску. Законодавством передбачено, що у зв'язку із зміною тарифу ми проводимо такі перерахунки автоматично. На даний час пенсійним фондом опрацьовується це питання, і ми в найближчий період зможемо його озвучити.